На новорічно-різдвяні свята приготуємо магічного овочевого торту. Приготуємо його із червоною рибою, із будь-якою. У нас сьогодні горбуша. Ви так смачно і просто салату святкового ще не готували. Приготуємо рибно-овочевого салату разом. До готовності варимо моркву й картоплю. Приготуємо таку смакоту разом. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Крім риби потрібно взяти варені яйця, зварили ми й картоплю, і моркву, а от майонезу можна взяти наполовину зі сметаною. Майонез беремо за смаком та за бажанням. На салат можна взяти будь-якого твердого сиру, а ми сьогодні візьмемо плавлені сирки, щоб салат був ніжний. І яблучко беремо будь-яке. У нас сьогодні кисло-солодке, та ще й підкислимо його лимонним соком. Щоб салат був смачний, то ми спочатку замаринуємо цибулю, додаємо по ложці солі та цукру, 2 ложки 9% оцту і заливаємо кип'ятком. Залишаємо цибулю маринуватися 15-20 хвилин, а тим часом почистимо овочі та почистимо яйця. І все це будемо натирати на терці. Формувати салат будемо шарами. Приготуємо разом з нами два торти. Ось такого місяця та круглого, як сонечко. Ми на принципі круглого і покажемо, як цей салат готувати, бо вже місяця приготували. Розпочинаємо ми із картоплі, а натираємо овочі на терці. Картопля – це основа нашого салату, тому ми ідеально розрівнюємо картоплю та ще й притискуємо.
Усі шари торту будемо змазувати будь-яким майонезом. Змазали картоплю, а далі ось такими кубиками нарізаємо червону рибу і поміщаємо на картопляний шар. Разом із рибою дрібнемо й цибулю. Ми додамо мариновану цибулю і знову покриваємо шар майонезом. І так далі. Приготували овочеві торти і виносимо в холод, нехай стабілізуються. Нехай усі інгредієнти поєднаються. Ах же й смачний у нас сьогодні салат. Стабілізувався уже торт. Подаємо його до святкового столу. Неймовірно смачний тортик із червоною рибкою. Ніжний салат, а смачний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачний, бо із червоною рибкою. Магічний у нас сьогодні салат.
Приготуєте хоч раз такого овочевого торту, завжди будете готувати.